Товариство, я хочу все-таки бачу, що є колеги з нами на зв'язку. Передати слово Бену Евансу і Філу Куперу, представникам Green Acre Group, старшим експертам EU AML CFT Global Facility на тему вимоги та загрози публічно-приватного партнерства для неприбуткових організацій. Прошу вам слово, дякую. Дякую і добрий день. Бен Еванс, це я Філ. Одезнайтесь. А дякую, Олександре, за вашу гнучкість. Що ви перенесли нас на трошки пізніше? На жаль, у Філа обробили світло вночі, бо це в нас ще ранок, і він намагався підключитися. От бачите, він має запасний. Генератор, так що він також поділяться своїми а, нотатками по ППП, але я хотів би скористатися цією в... нагодою, сказати, що а, дійсно я переді мною а, Том, Ваня, Марія а, чудові а, промовники, які розкрили різні переваги, зокрема а, систем системи ППП, а, але Можливо, я щось можу додати від себе перед тим як передам слово Філові. Я, а працював і на уряд а, проводив нагляд за діяльністю НПО і далі працював в НПО. і сама ідея а, яку ми почули тут відносин як тата до сина. Та дійсно батьківські такі стосунки часто виникають. А коли ми дивимося на стосунки між державою і партнерствами, тут дуже важливо, щоб не було дисбалансу. Бо той, хто отримує більше повноважень більше влади, то це вже не збалансоване партнерство у таких відносинах. І а, тому тут виникає відповідальність обох сторін для того, щоб такі відносини залишалися здоровими. Ну і відправною точкою є те, що громадське суспільство зацікавлено його мета полягає в тому, щоб покращувати суспільство, свою країну в інтересах всіх, і тому звичайно можна поєднувати зусилля для того, щоб протидіяти... А, Організм злочинності, а, ПВК, ФТ, а, і а, якщо поставити це як одна з пріоритетних завдань, то звичайно можна знайти ресурси для це, а там далі треба вже а, розписати ролі, відповідальність посади деякі відомства і організації. А, Можуть надавати, наприклад, якісь а, мікрофінансові послуги, але при цьому займатися і неприбутковою діяльністю, тобто хтось повинен їх досліджувати, але а, багато а, а, відчуття нервозності щодо ППП саме через а, ризик виникнення а, відсутності балансу в таких стосунках. І відсутності і є потреба діалогу, це звичайно, рекомендація 8, але а, треба запустити і більш широкі діалоги обговорення приватна публічних партнерств для того, щоб з самого початку зняти цей рівень нервозності, бо дуже легко для урядів а, створювати добровільні настанови чи підказки для громадянського суспільства, які насправді не є добровільними. А, тобто, якщо ти не принайшлися до того партнерства в тому вигляді, як уряд це підготував, то тоді ти не, не, не Отримаєш так просто реєстрацію чи фінансування, чи будь-які інші важелі впливи, які уряд може використовувати і робити е, речі, які начебто виглядають як добровільні, насправді обов'язковими для виконання. І є певний тиск на е, НПО. Уряд каже: От ви тут для заради е, суспільного блага. Але ми вам скажемо, як ви повинні це робити. Якщо ви так не зробите, значить ви морально підкачали, і значить, ви не допомагаєте суспільству. І Ми іноді, наче навіть такі приклади, бачимо. Іноді ми бачимо, що є елемент того, що передають завдання один одному. Дуже просто урядові перенести тягар проведення due diligence або інших заходів комплаєнс на. Самі НПО чи не урядові організації, тепер вони несуть відповідальність, хоча насправді це відповідальність уряду, і крім того, треба розрахувати опції витрат на заходи комплайнсу. У всьому світові приймаються законодавча нормативна база, яка Збільшує такі витрати, а уряд каже: Ні, в нас е, є відповідальність протидіяти і відмиванню коштів, і фінансування тероризму. І тепер е, суспільство повинно доєднатися до такої боротьби. Але те, що вони вимагають, воно повністю е, е, буває е, непропорційне. Як звичайно, коли про це скаржаться, вони кажуть: А ви що, не готові е, об'єднати зусилля для протидії такого зла? І оце незбалансоване партнерство і відповідно жертвами скоріше все стане саме приватна сторона. і і також а, Вони повинні залишати незалежність свою, бо основною рисою медіанського суспільства це їх незалежність, і те, що вони вимагають а, підзвітності від уряду, а, але іноді. Вони уряд має свої, своїх любимчиків серед неурядових організацій, іноді самі створюють їх, і от вони вже здіймають галаси, підтримують збільшення настанов вимог до ППП. І кажуть, ну ми змогли це зробити. Ви тоді можете зробити. Ну ми не знаємо, чи відбуваються такі дебати вже в Україні чи ні, чи будуть вони чи ні відбуватися, але в багатьох країнах по всьому світу ми це просто спостерігаємо. Тому я вважаю, що нам треба бути про це свідомими, коли ми а, створюємо моделі ППП і повертаючись до того, що я почав цей діалог. Це діалог, це повинен бути щирий, а, Колегіальні стосунки між представниками обох сторон не так, коли хтось приходить і а, диктує і а, тисне. Ні. А це спільний пошук механізмів, які задовольняють цих партнерів. І, звичайно, а, а, у такий спосіб. А, приватний партнер буде дійсно дуже активно залучений до отримання найпозитивніших результатів партнерства, яке він поверне. Що ви мене чуєте? Передаю від няняння, чуємо і бачимо. Та чудо. все, що хотів сказати. Філе, ти з нами? Передаю тобі слово. Так, ну, по перше, дякую. За те, що перенесли наш виступ, в Великобританії іноді виникають проблеми з світлом, але все а, тепер гаразд. А, і тут а, іноді а, мій собак може подавати голос, але то таке. А, отже, по перше, дуже приємно працювати знову з Україною. А, я перше 2014 році чотирнадцятому працював і Чисельні рази після цього, і я сподіваюся, що позитивні зміни будуть траплятися. Things, почнеться відновлення, але звичайно спочатку треба завершити військову агресію. ППП визнані урядами як корисний інструмент з огляду на просування їх порядку. Денному до речі, але так, щоби. А це вони не це не витрачають значні ресурси, і це дуже популярно було в Великобританії, зокрема в 90-ті роки, коли багато, багато будували е, лікарень, школ і так далі. І вважалося, що інвестиції з приват з приватного сектору дозволять урядові е, завершити інфраструктурні проекти, які вони обіцяли. Причому при цьому не треба було вкладати великий капітал, але НПО. Вони можуть і не мати великий бюджет, ну там є виключення, але на загал в них немає великого бюджету. Але їх роль в ППП: це експертиза, репутація, можливість побачити потреби і знайти досвідчених людей із необхідними навичками. Наприклад, це важливо в таких питаннях, як. Охорони здоров'я, освіти і так далі. І от такий емпірічний, тобто досвідчений партнер, підвищує варіант того, що таке партнерство буде успішним. І, звичайно, тут ми робимо управління ризиками від імені всіх, включаючи основних фінансистів такого партнерства, і тоді на виході. Ми не будемо вимагати щось, що інша сторона не може фізично зробити. От витрати побудувати лікарню велетенські ветенські капітальні витрати відразу. І уряд каже: От ми ввели в експлуатацію 20-30 лікарні, але будували з тих джерел, де були кошти. але треба також знайти медсестер, лікарів. Людей в реєстратурі і так далі, які з пацієнтом будуть працювати, і а, тут а, НПО і надасть отаку експертну експертизу, і разом вони можуть отримати значні а, переваги, які самостійно вони отримати не можуть. А хоча виникатимуться. Чимало проблем. Модель чудово, вона спрацювала, багато країн адаптували її, але проблеми почнуть виникати. Наприклад, коли витрати, які ви очікуєте, вийдуть набагато вищим. От приклад, по лікарні, якщо там ми думали 15 мільйонів євро, да а, насправді 25, на 25 більше, то 75 мільйонів все одно буде. Частиною пакету ППП і угода зазвичай, що людина приватний підприємець, який ці кошти вносить, то він буде відшкодовуватися. Спеціальна схема звичайно, прописується, але тоді зраз... значить менш буде коштів для медсестер-лікарів. Чи ми побудуємо лікарню? І тоді вони можуть. Зрозуміти, що їх припущення також не були невиправданими, і що вони більше також не можуть свої зобов'язання виконати. taken into account when it comes to considering future PPP elements, коли буде пробуватися практика ПП в Україні, ну, ми. Розуміємо, що було до дістотні інвестиції в інфраструктуру і, безумовно, тоді отакі схеми такого партнерства будуть формуватися все більше. Але треба дивитися на це і під очима НПО. Бо я це спостерігав на секрет. Що коли ну то чудова ідея, там якась НПО каже, ага клас, це. НПО, припустимо, там яка працює в царині охорони здоров'я, і це гарна можливість якраз себе позиціонувати, як, скажімо, організація, яка ефективно спрацювала в країні, Ми привернемо увагу міжнародних донорів. Чудово! Ми хочемо приєднатися до цього партнерства, ну в більшості випадків воно так і працює, але тут є низка застережень, як я хотів би зазначити. Ну я своїми нотатками поділюся, правда, вони в англійської мови. Ну от, куди це може прийти, завжди треба думати, як я можу дати поради щодо МПО. Ну по перше ж, як вступ я хочу сказати. Що коли НПО планує, там, скажімо, долучитися до цих зусиль, роботи з відбудови, відновлення і таке інше, то державі і на приватному секторі важко буде подбати про працевлаштування для всіх. Ну а НПО як неприбуткова організація, вони покликані. Просувати позитивні політичні зміни в суспільстві, ну скажімо, держава каже: от у нас буде ППП там в нисті проєктів, і ми кажемо так чудово. Ми хочемо відігравати ключову роль в визначенні напрямків відбудови України, щоб люди, які пережили такі травматичні події. Мали належне майбутнє, ми добре відомі, нас знають, ми експерти в цій царині, чудово. Ну отже, ми хочемо, щоб ми були кращими видимими в цьому процесі. Ну і припускається те, що там будуть якісь великі міжнародні організації, до чого долучатися там. Медики Франції, вони будуть шукати надійних партнерів для того, щоб вийти на кінцевий бажаний результат, але також може так статися, що не може довести до кінця проєкту, який запланували. От ми будували цілу декілька років рішення для цього. Але якщо ми приєднаємося до вашої схеми ППП фактично зможемо скористатися вашими грошима, То ми зможемо здійснити цю роботу. До кінця ми підпишемо угоду, але ми вже маємо досвід. Ми вже побудували частину цієї будівлі, і ми хочемо переконатися в тому, що ми можемо досягти швидких змін, позитивних змін для України, і це буде можливо привабливо для України. На плані побудови належного майбутнього. Ну і от з точки зору людей, які надають гроші, головне для них це мати відповідну угоду, домовленість і як правильно опікувати вартість НПО. Ви не знаєте скільки це буде на коштувати, як правило, відбудова інфраструктурних об'єктів. Коштує набагато більше, ніж планувало. Скажімо, в Великій Британії ця вартість може бути втричі більше, ніж передбачалося кошторисом, скажімо, електростанція, як правило, коштує в результаті вдвічі більше, більше, ніж порівняння порівнянні з кошторисом. І такі були проблеми з ППП в минулому, бо великі обіцянки даються, і вони готові це все поставити. Але за багато більші гроші, тому е, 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 треба розуміти, що партнер е, якось НПО е, повинен від цього не страждати. Яка проблема? Ну, скажімо, один з партнерів виходить з цього партнерства, чи не виконує своїх зобов'язань з якихось причин. Ну там, е, припустимо, там е, це якесь міністерство. Яке змінило раптом свої раптом свої пріоритети, а його частина ще не добудована, і їхні зобов'язання виконуються не повністю. а Це означає, що і фінансування може зменшитися інточ опиниться в ситуації, коли вони вже найняли там лікарів, там медперсонал до ну, всіх цих фахівців. І вони пообіцяли, що будуть виплачувати їм заробітну платню, а тут нема наявних посад, а держава пріоритет за свої змінює постійно, треба це мати на увазі. Тепер щодо факту репутації партнера, скажімо, от існує глобальний інвестиційний фонд, який я. Удавався іноді за кордоном до не таких бажаних е, дій, отам в панадських е, е, паперах, наприклад, багато цього виплило. І буває так, що дізнаємося про те, що нас абсолютно не влаштовує, а НПО має дбати про свою репутацію. І раптом, якщо там, де вони долучалися до роботи фінанси, раптом перепрямовувались в неналежному. А напрямку, то це позначиться і на ці НПО, хоча вона. Ну, скажімо, який скандал там в міністерстві, ви знаєте, як часто буває. Це також е, зашкодить репутації НПО як ключового партнера, скажімо, в реалізації такого партнера. Ну, от е, це часто буває в Великій Британії, от коли школи будують. Та таким чином, ну деякі школи настільки погано побудовані, що їх доводиться негайно ремонтувати, і це шкодить репутації всіх учасників цього процесу. Що треба мати на увазі, що робити. На що якщо зміниться політичні пріоритети, скажімо, держава вирішить, що нам не треба 20 лікарень нам треба тільки 10. Також треба бути готовими до таких змін. Таке бувало, і обов'язково буде відбуватися сам по собі. Проект може не вдатися, тому що, наприклад, НАТО високою стає його вартість, чи там, скажімо, виникають проблеми, які не були оцінені, але, Скажімо, було зроблено багато припущень, припустимо, демографічних інфраструктурних щодо можливості, скажімо, сталого водопостачання на об'єкт. А це стає неможливим і НПО, скажімо, зобов'язалася надати дати фахівців 100 експертів в даній царині, бо звучить, що вони не потрібні, якщо цей протект не пішов. Ну, і що відбувається коли так. Відбувається відкриття цього інфраструктурного об'єкта, там, припустимо, школа чи щось таке, але залишається подальші зобов'язання НПО. Живе як правило від грантів до грантів, якщо ви заслуговуєте схему ППП. То скажімо, можливо, вам треба буде підтримати цю інфраструктуру свою послугу протягом наступних 25 років. Як ви будете знати напевно, що грантова підтримка залишиться? Ну і я же можу захиститися НПО від цих загроз? Ну я звісно намалював вам на да, Негативніші речі, але тут є і певні переваги, певні виграші, Якщо все з від самого початку правильно організувати, подумати про те, як можна себе захистити в майбутньому. Тобто, будь-яка організація, яка вступає в такі стосунки, повинна мати дуже професійних консультантів, які подбають про те. Щоб їхні зобов'язання очікувані виграші, були дуже чітко зафіксовані на папері, тобто потрібна допомога і юристів, і професіоналів е, даній царині, тобто е, е, і так, дохідно ну, належить чи не ми ці ризики. А для цього до цього потрібна належна професійна порада. Е, Скажімо, є ініціативи, де будуть виділятися мільйони доларів, а потім з заяви виявиться, що цього абсолютно недостатньо. Так що це, це треба оцінювати дуже точно заздалегідь. Далі ще один аспект це можливе страхування. Скаже, в Великої Британії є. Проєкти структурного характеру, і вони були належним чином застраховані. Що допомагає не зупиняти роботу там, скажімо, Ливерпульська лікарня дуже велика святого Джеймса. Там виникали проблеми в рамках ППП, але вони це передбачили і спрацювали в страхуванні. Отже, треба дивитися на можливі захист ваших зобов'язань на майбутнє, також при цьому треба дбати. Про те, щоб ваші зобов'язання також були розумними і, так зобов'язання іншої сторони також обов'язково зафіксувати, але й ваші треба зафіксувати належним чином. Тобто, ск... ну, буде це виконувати. Навіть якщо очікувалося, що там да, якесь міністерство буде фінансувати роботи цих фахівців, вони раптом перестали фінансувати, але від Бог все одно буде вимагатися ця робота. Ну є інфраструктурні проєкти, які тривають 10-15 років, тому дуже важливо, щоб вся документація проект контракт. Завжди оновлювалися на регулярній основі, ну, перш за все, щоб контролювати кошторис, щоб залишатися в рамках кошторису. Ну і плюс, щоб дбати про те, що проєкти далі ведуть люди, які на ньому знаються, бо є тенденція: ви знаєте, до певного текучості кадрів, хтось прийшов, хтось йде. І тут необхідно дбати про те, щоб всі, хто займається проектом чітко, на ньому розуміли мали відповідний досвід і знання, і розуміли би, в чому полягають, скажімо, зміни, які запроваджуються в проєкті, і нарешті я думаю, я вже завершую для будь-яку якої НПО можуть змінитися обставини через непередбачувані чинники, тобто повинна існувати можливість. Для того, щоб безболісно могло вийти з проєкту в разі зміни обставин. Ну при тому, що вони взяли на себе абсолютно офіційні зобов'язання. Бувають обставини, коли їм треба виходити. Ну просто через зміну зовнішніх обставин та обов'язково буде виникати необхідність. В тому, щоб це правильно врахувати, вирахувати, і отже, коли приписується норма про вихід потенційний в контракті, то там, напевне, буде закладено очікування, що це НПО. Запропонували також саму НПО, на заміну собі, Отже, ми всі розуміємо переваги, недоліки НПО. І я сподіваюся, що всі, хто слухає мене, знайдуть це, це, це цікаво. Тобто, скажімо, якщо ми потрапляємо в ситуацію, ну там в якої баролі ви не виступали, вам необхідно розуміти виклики, які на вас можуть чекати. Скажімо, от НПО, яка майже готова підписувати ПП, то я наприклад. Продивився всю відповідну інформацію, які вони беруть на себе зобов'язання, на які зобов'язання йде інша сторона, як якою мірою оцінені всі можливі ризики? Я сподіваюся, що по мірі е, просування України будуть величезні можливості для реалізації дуже масштабних проєктів, побудови того майбутнього і активного залучення до них. PPP, pa and P -O.